Ну, я з 22-го року на війні, блядь. Ну, я вже бачив, перебачив, що в мене 3 контузії, поранення, що у нас кабом 2 рази дім складало. Ця машина град пережила, тобто 2 підрива, FPV-ху. У нас контактні бої з орками були.
Мене звати Олексій, позивний Ісус. Мене тут хлопці так назвали. Чому так назвали? Тому що
Можливо, я добавлю. Чому? Тому що він дійсно віруючий. В самих складних умовах він не втрачає віру. Більше того, ця віра передається тим людям, які навколо нього. І друге, він проповідує там, <laughs> де, мабуть, сам Ісус не проповідував. І тому ми його дуже поважаємо, саме за його моральні принципи, за віру. І він, ну, в мене він отримав такий позивний, і я вважаю, що він його достоїн.
у нас був вихід бойовий і такий доволі складний в тому плані, що ми вже потім дізналися, що нас там чекали. Ми повинні були зробити дорозвідку дороги, прочистити її, щоб могли наші суміжні бригади і могли пересуватися на броні.
Ні, ну вони зробили все дуже толково, вони дали нам зайти, почали розбивати нас дронами, а потім коли почали працювати 120-мм мінометами. Ми спочатку обоє отримали легкі поранення. Я півгрупі доповів, то що я командував тоді групою, що хлопцям, які були ближче до лісу, щоб вони ховались в лісі. А сказав, що з Олексієм ми будемо виходити на точку еваку. І під час виходу ми попали під мінометний обстріл. Тож я десь схопив 18 уламків. Вибуховою хвилею мене контузило, порвало перепонку барабанну з правої сторони. І нам, щоб вийти, треба було до точки еваку десь близько кілометра. Десь я не дійшов десь метрів 100 до точки еваку, я почав втрачати свідомість. І я крикнув Олексію, що Ісус, давай вали, бля, я тут почекаю. Він сказав, ні, ніфіга, бо.
Він повернувся, то що я важчий, в броні, закинув мене на себе, тепер мене на собі. Що я до сих пір не розумію, як він, будучи пораненим сам, мене витягнув. Тобто, якби я зараз йому сказав це зробити, то навряд би він мене 10 метрів протягнув, але тоді він мене витягнув, наклав на мене кат, там, чуть ли не ногами забив мене в бліндаж, то що обстріл продовжувався.
Ми потім з Олегом згадували цей випадок і зрозуміли, чому ці уламки, ну, по технічним характеристикам нас би просто не було б там, би нас просто всі уламки нас би, ну як, розібрало би.
120-мм міна, вона пішла трішки глибше, а друга була насипна. І міна впала там, говорю, що метрів 4-5 від нас, тому що мене винесло одразу. Я чув тільки свист, такий, і в мене пропав звук миттєво.
Коли був цей вибух, нас трошки, ну як, відключило. Тому що я пам'ятаю, нас навіть підкинуло від ґрунту.
30 метрів радіус суцільного враження 120-ї міни. Якби вона впала на рівній поверхні, то нас би вже не було. Що повезло, що перше перепад висот, друге, що вона ще встряла в ґрунт, а ґрунт там був такий полуболотистий трішки. І тому це нас врятувало, скажімо, від загибелі. Але і підняло попіл трошки, тому що там був горілий ліс, і вони нас буквально на декілька секунд втратили, ми встигли вискочити. А хлопці, якраз наші, вони їхали за продуктами і почули по рації, що нас поранило. І вони поперед наших медиків, тобто під обстрілом залетіли, тобто нас закинули. Карпати, бас зачетно.
Угу.
Вдячний. Пам'ятаю. Це просто важкий труд, тому що тобі треба під вогнем вийти в задану точку і виконати бойову задачу. Там, чи поставити міни, чи поставити невибухові загородження, чи зняти міни. І повернутися, що це теж досить важливо, тому що зазвичай тебе вже вичисляють, що ти там, і вони дуже круто рубають логістику, тобто не дають тобі виїхати. І тому, якби, що кожен вихід – це конкретно спланована бойова операція, і ти надієшся на себе, на побратимів, водій, наш тоді Сашка Бас, Август, що вони вискакували за нами і підривались. Що, тобто це впівіхи, тобто я бачив сам 4 впівіхи, які не попали от завдяки ребу. Дяка всім фастівчанам, що в свій час допомогли нам з цим ребом. Тоді це нам реально врятувало життя і здоров'я.
Складність роботи сапером, що ми працюємо перед позиціями наших бійців. Тобто, і це теж, вимагає там певного складу характеру і, друге, професійної підготовки. Перша причина – цю роботу комусь потрібно робити. Друге, що склад розуму, тому що сапер – це професія творча. І тут є купа можливостей проявити себе як творча людина. Третє, це реально цікаво.
Ти постійно розвиваєшся, ти постійно щось дізнаєшся нове, цікаве. Тобто тобі хочеться кожен раз щось знешкодити, щоб це воно, ну, комусь не нашкодило.
Ти можеш робити добро, спасати житті, знімати там міни, вибухонебезпечні пристрої. Друге, що так само ти можеш зупиняти ворога. Тому що міна – це самий крутий солдат. Вона не потребує їди, пиття, їй не страшний холод. Вона буде чекати стільки, скільки треба. І дождеться свого часу. Тому, будь ласка, до нас розвивайтесь, ростіть над собою.
І саме
Основна спеціальність – сапер. Оце ото, що нам не вистачає. Тому що ми і сапери, ми і демінеримо, і так само ми встановлюємо невибухове загородження. Якщо потрібно, працюємо з нашими колегами з роти безпілотних систем. Так само у нас є і наземні дрони, тобто спектр задач надширокий. І ми їх всі виконуємо, тому що ми інженери, тому що це потрібно робити.
Що найскладніше на війні?
Не зламатись. Найскладніше на війні – знайти ті сили, які допомагають воювати. Ти віриш в цю країну, що ради неї ти воюєш, проливаєш кров. Я хочу, щоб ця країна лишилась. Я 30 років жив в вільній країні. Я хочу бути вільною людиною, щоб мої діти так само були вільними. Я за це воюю.